Рада Майдану хоче Конституцію дві тисячі четвертого року і доручає, аби лідери опозиції вели відповідні перемови, адже останніми днями багато говорили про те, що опозиція не може дійти згоди щодо документ, до документа. Детальніше про все розпитаємо в Олексія Сімакова, який зараз перебуває на Майдані. Він з нами на живому зв'язку. Олексію, чи з'явилися сьогодні на Майдані лідери опозиції і чи справді серед них розкол?
Вітаю, Віто. Так, головна, одна із нагальних вимог майданівців – це зміни до Конституції. Якою вона має бути, наразі вирішує Рада Майдану разом із опозицією. Перед її засіданням Арсеній Яценюк запевнив, що жодних суперечностей в опозиції щодо цього питання немає. Прошу живу мову.
Диктаторські повноваження Віктора Януковича повинні бути скасовані. І ми повертаємося до Конституції дві тисячі четвертого року. Хто проти цієї позиції, це означає, що він з Віктором Януковичем. Хто намагається переписати Конституцію знову під себе, це означає, що він нічим не відрізняється від Віктора Януковича. Зараз у нас позиція трьох опозиційних сил однакова.
Наразі відомо, що Рада Майдану домовилась спершу повернутися до Конституції зразка дві тисячі четвертого року, а вже після формування нового складу уряду вносити до основного закону нові напрацювання.
Олексію, ми знаємо, що сьогодні на барикадах знову з'явилися матері. Чиї цього разу і чого просили?
Так, Віто, справді, сьогодні на Грушевського завітали зо два десятки жінок, які назвали себе матерями військовослужбовців. Вони прийшли розбирати бари-, барикади. Потрапили на Грушевського вони зі сторони урядового кварталу. Їх без клопоту пропустили правоохоронці. Жінки відразу взялися прибирати хрести, які мітингувальники символічно встановили перед міліціянтами в пам'ять про загиблих на Грушевського. Активісти зауважили, дехто з жінок вигляд мав замолодий, як для матері військовика.
У меня тоже ребенок, пусть девочка, какая разница? Я за тех, кто здесь стоит и защищает порядок.
На жінку піднімаєш руку. Чого ми прийшли? Виставили нашим дітям хрести. Хто право давав? Хто право давав їм, а?
Я оцениваю, что это за деньги де- люди вышли. Это по всей Украине девяносто четыре человека, которые уже погибли за это все. По всей Украине. Это не им кресты ставленные.
Гаряче нині і на майданах у регіонах. Приміром, на Полтавщині продовжують затримувати активістів. Як нині виглядає карта протестів, знає моя колега Юлія Янчар.
На Полтавщині минулої ночі міліція затримала двох активістів місцевого Євромайдану, обласного очільника «Удару» Петра Ворону та керівника обласної «Свободи» Романа Чабанівського. Чоловіків звинувачують у тому, що нібито саме вони двадцять п'ятого січня організували захоплення приміщення сесійної зали облради.
Затриманих одразу доправили до місцевих райвідділків. Попри нічний час та дощ, будівлі пікетували з півсотні євромайданівців, які вимагали зупинити політичні репресії. Слідчі твердять, для примусового допиту мали рішення суду. Свободівцеві вже оголосили підозру і посадили на два місяці під домашній арешт. Те ж саме чекає і на ударівця.
Що касається, я вам пояснив, живі, здорові, знаходяться в приміщенні, з ними адвокат.
Петро Ворона, діючий депутат, який одинадцять років входить в цю будівлю без перешкоджання, двадцять четвертого січня увірвався в цю будівлю, чим зашкодив діяльності обласної ради. Шановні, безглуздя повне.
А ось у Тернополі, де обласна ОДА і досі ще в облозі, активісти місцевого Євромайдану пройшлися кабінетами, аби переконатися, чи не заважають мітингувальники посадовцям. Більшість із них на робочих місцях і не скаржаться ні на барикади перед будівлею, ні на мітингувальників. Щоправда, в кількох кабінетах таки були зачинені двері, не було на робочому місці і керівника Валентина Хоптяна.
Ми тут бачимо пусті крісла, кабінет відкритий. Добре, що тут є камери, тому що може щось пропасти і, власне, буде якось кваліфікуватися неправильно. Але зараз їх немає на робочому місці.
триста тисяч гривень уже і два мільйони протягом двох років. Такі гроші виділили львівські обласні депутати на лікування постраждалих на Майдані. Визначили і п'ять місцевих шпиталів, де прийматимуть хворих. Рішення ухвалили нині на сесії. За неофіційною інформацією, протягом минулих двох тижнів у медзаклади Львова з Майдану доправили майже два десятки активістів. До того ж самі медики та пересічні громадяни не залишаються байдужими і теж збирають на лікування.
Лікарі дають все, що можуть, все, що можуть і все, що не можуть. Вони готові між собою збирати гроші, якщо потрібно, купляти необхідний препарат. Але і постійно приходять, е, приходять люди, які навіть не кажуть, хто вони є, і допомагають.